Я там є ЗСУ завод.
З вами був Юзвак, з вами! Де? Гавриленко!
Антонов Михаил, Десна, придивіться, пожалуйста.
Юра! Юра!
Тільки мав тебе шукати в інтернеті.
Я сама, да. Я тут 3 дні сижу.
Спасибо, спасибо. Привет. Я видел, я видел.
Ну що, це класний день. Це найкращий. Це найкращий день. Це найкращий день. Я його бігала, шукала, кричала. Я дуже дякую всім кожному, хто це просто, ну це неймовірні, це неймовірніше. Я його сьогодні не чекала, якщо чесно. Я її вії намазюкала і все, просто, ну, хотіла хоча б дізнатися звісточку про нього, хоча б щось.
Йти.
Да, але це, слава Богу, я їхала сюди, я тут вже чатую четвертий день, ми вже тут з подругами, які теж чекають своїх чоловіків, які хочуть дізнатися, де він. Але зразу дзвінок, дзвінок і все. І мене просто вже... Я дуже дякую, дякую. Ну, хвилин 40, ну, коли відбувся обмін, вже координаційний штаб дав мені знати, що він є, що він все, дякую вам.
Я його бачив, так. Да. Я його бачив, так. Да. Він на ІК-7. Він на ІК.
Папа! Папа!
Ай, пропустіть! Тіма! Ми тут шукали по всіх автобусах, хоч і ходили.
Все добре, все добре, не плач. Все добре, все добре.
Та я мама.
А як вас звати?
Не покинемо школу.
Там же ж попробуй пройти. Ну що, малий впізнав?
Пізнав чи ні?
Впізнав? Так.
Це татова копія, так?
Так. Переляканий такий, бідняга.
Все добре. Все буде добре.
А як довго дочекалися?
З якої вона вже сторони обігла?
Давай ми.
Вона, мабуть, вона
Всім велике дякую.
Дякую.
Радісті вдома, хлопці!
Доброго дня!
Вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Стули!
Доброго вам!
Добрий ранок вам. Хлопці, стули є хто?
До конца мы еще не поверили, потому что очень долгий был путь сюда, очень долгий, очень долго нас мотали, двое суток, чтобы до Украины. Мы знали, что едем сюда, но двое суток это было именно сюда добраться, чтобы на территорию Украины.
Але вже знали.
Да, мы знали, <clears throat> но очень долго.
А які відчуття, коли сказали вам, що їдете?
Не, мы не верили. Никто не верит, не пускают, потому что может не получиться, и если ты поверишь в это, то потом будет очень тяжело. Поэтому ты, пока не поехал за территорию на границу, ты не веришь. Ты сидишь, ты знаешь, сидишь на самолете, тебя там везут. Ну, разными путями добираемся, но не веришь.
Скільки часу пробули в полоні?
Полгода.
Півроку.
Хлопці, ми вас шукаємо, ми вас шукаємо.
Ми в групі за багатьох ми взагалі нічого не знали. За багатьох вас ми не знаємо взагалі.
Гори перевертали за вас.
Морпехи є?
Ще з вами, може, бачили десь.
31-ша Бернадюк.
92-га. 92-я. 92-га, хлопці, вітаємо вас!
71-я.
Вітаємо!
Побачить, може, почує. Есть, да? Да? Да, вот отсюда мы выходили, вот с этого автобуса. И они пошли потом сюда, и він двоє взнало. Нет, двоє взнало. Каже, да, він з нами був. Він каже, з нами був. Я кажу, да, тільки його не так звать, він сказав.
Вітя Віталік.
Я каже, я фотографії ще раз, каже, передивлюся, ви ж залишали, а у мене тут номера нема.
Не бачив, не
Ні.